Вітаю вас, шановні! Сьогодні неділя. Яке вже це сьогодні? 21 чи 22, я вже потерявся в днях. Місто Бад-Райхенгалль. Я вчора ходив в гори в Альпи, сьогодні планую піти в місто. Вийшов. І, значить, я розповідав про ресторан, до якого я не дійшов. Так от він. Он канатна дорога. А он де ресторан. На самій вершині. Ну, його мені не було видно, звісно, як я ходив. Бо я пішов он оттуда, туди, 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 туди. І десь отам я був. Я не бачу того хреста, де я був, але здається, він десь отам за деревом. Отака горна річка гірська, шумить. Ну, отам я стою, он де фура, а там он дусик, не видно його. Десь отам. Ну, вчора ходив в гори, сьогодні планую в місто. В місто дорога туди йде. Значить, поки йдемо, розкажу трошки. Буду так держати, бо шумить машина і річка, нічого не почуєте. Значить, Бад-Райхенгалль, я вже розповідав, що він тут на кордоні з Австрією. І я про нього більше почитав, знайшов там гарну таку статтю, людина описує, де вони були. То є така вулиця Людвігштрасе, 10-12. Там є кондитерська фабрика, ну не фабрика, а там, ну може фабрика. Роблять вони цукерки Моцарт, які славляться на весь світ. Але то є конкуренція до фабрики, яка знаходиться в Австрії і робить цукерки Моцарт. Австрійці кажуть, що то ми краще робимо цукерки. А я на тій Людвігштрасе вигружався 23, я вам про неї знімав, але ж я тоді не знав, що то за фабрика там є така. А це вже дочитав і піду. От у нас підземний переход. І зараз будемо дивитися, що де нам тут куди пишуть. Значить, до зустрічі.